Саме зараз відбувається зустріч президента Трампа та президента Зеленського. Варто зауважити, що Трамп налаштований позитивно. Він сказав, що він закінчив вісім різних війн по всьому світу і хоче закінчити дев'яту. Для нього Україно-російська війна – це дев'ята війна. І він впевнений, що він може її закінчити після розмови з Путіним. Він ствердно про це говорить. Коли запитали журналісти Зеленського, як змінилися стосунки Трампа та Зеленського, Зеленський ствердно сказав, що зараз вони більш продуктивні. І це означає, що президент Зеленський доповів Трампу більше інформації про те, які насправді результати в Росії, а вони нульові на полі бою. Також журналісти намагалися провокувати Зеленського щодо його костюму. І тут була гідна відповідь. Президент цей, костюм цей. Буде новий президент, буде новий костюм. Щодо Трампа, варто зауважити, що Трамп ствердно говорить, що усі президенти Сполучених Штатів Америки починали війни. Буш, Байден, а він їх закінчує. І тут він правий. За Трампа не починалося жодної війни. Всі війни закінчувалися. Зараз триває ця бесіда. Трамп сказав, що він відвідає, він відвідає Південну Корею, і там будуть перемовини з Китаєм. Він сказав, що там будуть перемовини щодо Тайваню. Трамп сказав, що він зараз ствердно впевнений в тому, що відбудуться перемовини між президентом Зеленським та Путіним. Йому важко говорити зараз про ці перемовини, тому що обидва учасники перемовин не сприймають один одного, власне, як осіб, як суб'єктів політики, але він все одно виступає медіатором і він спробує закінчити цю війну. Насправді зараз відбуваються перемовини між Зеленським та Трампом доволі продуктивні і дуже круті, як на мою думку. І якщо говорити, що це третя ефективна зустріч двох президентів, то вона дуже робоча, робоча в тому плані, що вона є результативною, команда на команду і є результат. Я сподіваюся, що все-таки відбудеться закінчення війни. Слава Україні!